Добрий день, дорогі друзі. Вчора я була у двох магазинах, робила закупи. І така вчора була виморена, приїхала додому, такий снігопад, такі дороги брудні, так що я сьогодні вирішила показати вам, що я купила. Кому цікаво. Я думаю, комусь і цікаво. Так, перше, що купила, подивіться, які тюльпани. Друзі, як я люблю тюльпани. Це мої самі найулюблені квіти. Тюльпани і червоні рози. Так, все. Що я купила? Скупилася я на 300 доларів. Зараз я буду ставити пакет. Я спеціально простелила таку, що мені не шкода її, як кажуть. І буду показувати, що я купила. Так, потратила я 300, 301 долар. Так, що купила? Blueberry. Отакі яблучка. Друзі, це дуже хороші яблучка. Organic. Друзі, organic яблучка. Взяла два кусочка м'яса. Свининки. За цей кусочок 12 доларів. Зараз я один кусочок покажу вам, кому цікаво. Organic. У мене чоловік їсть тільки свининку, а я їм рибку і креветки, shrimp и. Так, зараз, що тут мені замотали? 12 доларів за такий кусочок, це ж недорого. Подивіться, друзі. Недорого, да? У кого є гроші? <laughs> Тому і недорого. Так. Один кусочок і другий кусочок. Два кусочка. Цей на 12 доларів, а цей на 14 затягло. Так, зараз я сюди це все положу. Назад, назад положу. Буду показувати далі. Ой, цей пакет аж уже розірвався. Так, взяла таку хлібинку. Organic. Все organic, друзі. Біленьку фасольку. Organic. Дуже полезно, друзі. Я зараз іду, я не то, що йду, я завжди на такій дієті, але зараз перед оцим новим ой, що я мелю новим роком, друзі, вже запутується язик. Весна йде, треба ж виглядати хорошо. А літом іти на озеро купатися. <laughs> Старій бабі треба буде виглядати хорошо. Так, купила капустинку. Хочу з них зробити овочні голубчики. Овочні. Друзі, дуже-дуже смачні овочні голубчики, такі, як в нас робили в ресторані. Грибочки. Теж organic. Oh my. І купила такі креветки, shrimp. Так, їх я не знаю, скільки то тут написано, що дуже смачні. Так, слідуючий пакет. Що я тут купила?
А, мило, мило, друзі, купила. Такий брусочок, мило. Я так сюди отложу. Потім тут я взяла печення. Друзі, я не знаю, я взяла тільки три печенинки отакі. Хочу спробувати, що воно таке. А смачне. 12 доларів pound. Дорого, да? Друзі, дуже смачно. Таку салатну капустинку, як сказати. Мандаринки. А тут, що тут? А тут теж мандаринки, друзі, із листочками. Подивіться, які гарні. Які гарні. Якраз тільки робочий вивіз їх. І я підійшла, він сказав: "Бери, це дуже-дуже солодкі". І прямо з ящика так мені давав. Ой. Я навіть не знаю по чому. Друзі, як мені що треба, я беру і я не дивлюся, по чому воно, тому що мені треба. Я така людина. Я заслужила, я відпрацювала в Америці 30 років, я заробила пенсію дуже хорошу. Так що я повинна хорошо і питатися. Так, друзі, зелені яблучка взяла, organic. Теж це треба. Треба їсти. А що не треба, да? Взяла таку цибулю organic. Не знаю. Захотілося мені такої цибулі взяти organic. Так, потім взяла я, що це таке? А, такі помидори. Organic. Щось буду робити. Буду варити фасольку у... Це теж дуже хороше, добре блюдо. Фасолька із таке з томатом. У нас у цьому в ресторані робили. Такий суп, суп. І апельсинки. Апельсинки, друзі. Я думаю, вони хороші. Думаю, все думаю. Ой, а що там воно? Щось мокре. Що воно гнило? Та ні, тебе не гнила. Так, далі. <laughs> Розірвався пакет. Купила кальмари. Мої любимі кальмари. Друзі, я 10 доларів одна пачка, 9,99. Я взяла дві. Друзі, я хочу. <laughs> Я хочу, друзі. Ой, яка красота, подивіться, як запаковано.
Ой, я одну витягну, хай розморажується, буду готувати. Друзі, як я люблю кальмари. Я й не пожаліла на дві пачки. Ну що, дорого, недорого, 20 доларів дві пачки. Прелесть. Так, взяла масличко органічне, не солене. Тож треба, теж треба, все треба. Так, потім що я взяла? Зубну пасту таку і отаку зубну пасту. М'ятну. Я люблю м'ятні зубні пасти. Сюди положу. Взяла таку гірчицю в зернах. Мені треба временами там в салати, блюда готувати. Томатну пасту органік. Друзі, це дуже-дуже все добре. А, такий взяла чай. Пить його на ніч, щоб був хороший сон. <laughs> Щоб ні за що не думати, напитися чаю. Так, і ще взяла йогурт. Органічний такий йогурт взяла. Ніколи не брала, думаю, візьму, попробую, що воно за йогурт. Так, далі, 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 друзі. Де мої гроші? Так, взяла таку косічку. У нас називалася в Нью-Йорку хала. Так мені захотілося взагалі. Я хоч іду на дієту, а захотілося і все. Захотілося. Так, друзі, взяла ще такі креветки. Подивіться, які здорові. Вони коштували 20 доларів кульок. Ну що? Що зробиш, якщо я хочу? Так, і тут уже я набрала, набрала, друзі, так. Ой, як пахне. Окропчик, ой, як пахне. Друзі, ой, весна, літо, весна, весна, весна. Два бурячка. Я бурячки запікаю в духовку і натираю, і роблю такі салатики, їм. Це теж дуже-дуже корисно, друзі, дуже корисно. Потім взяла я брокколи. Брокколи теж полезні, ви всі знаєте. Взяла. А тут же ж organic, organic брокколи. Ой, так пахнуть. Все хороше, все, друзі. А, і ще що я взяла? Дві гранати. Дві гранати, оце я знаю, що дві гранати коштували 6 доларів дві гранатки. Я не знаю, які вони всередині, друзі. Я не знаю. Ну, в кінці відео я розріжу і покажу вам, які вони всередині, добре? Щоб ми всі бачили. Так, отаке мило мити посуду. 8 чи 9 доларів стоїть такий галон. Ну, мені надовго хватить. У мене і так посуду мию, і посудомоєчна машина. Так що. Так, і потім взяла, подивіться, як мені поставили. Отаку взяла шампунь. Я почитала, що вона буде тобі хороша. Думаю, візьму, спробую. І запах хороший.
Потім взяла я такий сок. Це із буряка. Органік. Дуже-дуже корисно його попити. Його не пити багато, а так в день півстаканчика не більше попити і все. Це дуже-дуже корисний сок. Потім, який ще це взяла? А, гранатовий. Гранатовий сок теж дуже корисний, друзі. Дуже корисний. Так, і взяла, а це. Ой, томатний. Це теж дуже корисний. Томати, помидори дуже-дуже корисно їсти, друзі. Так, оце вся моя закупа, яку я купила в одному магазині. Потім я поїхала в Костко. Зараз вам покажу продукти, які я купила в Костко. Продукти, які я купила в Костко. Там так народу було багато. Я нічого толком не зазнімала, просто вам покажу. Так, отакий салат. Я колись такий купувала, вам даже показувала. Є у мене відео. Потім купила такий хем. Тут його два. Дуже-дуже хороший. Даже якщо я не можу зараз з'їсти, я положу в морозилку, воно лежить і розморажується і не тіряє нічого. Так що на канапочку, канапку вранці зробити. Так, сметанку. Ой, щось в мене рука брудна. Сніг ішов на дворі. Двоє помидорів. Дві коробочки взяла. Дві коробочки помидор. Треба їсти, друзі. Я в оці магазини їздю раз у місяць, друзі, тому що мені дуже далеко їхати. Час. А тільки що назад, а їхала назад, як я скупилася, час з половиною. І мене тиск піднявся, друзі, я не могла. Ужасний снігопад. Так, отака сіль. Я люблю таку сіль. І теж взяла ще одну коробочку блубері, бо я їх їм багато. І солодку цибульку, цибульку солодку. Так, отакі яєчка взяла. Щось вони й недорого, три з чим-то. Я глянула, я думаю, що так дешево стоїть яєчка. І взяла йогурт. Активія. Активія, друзі. Хороший йогурт Активія. Отак вечором, щоб ніхто нічого не їсти, взяв і з'їв стаканчик йогурта. Так, тут ваніла, вишня і клубника. Зараз я покажу, як його відкрити. Нема сили відкрити, друзі. Що це я вже обезсилилась повністю.
О, яка красота, бачите? Скільки таких, я даже не знаю. Шесть. Скільки таких штук, друзі? 24. 10 доларів. Та це ж взагалі недорого. Це взагалі недорого. 24 штуки такий оцей. Так. Купила такі заморожені фрукти. Я із них роблю чай, я із них роблю отаке смузі. Їм і п'ю, друзі. Це сильно корисно. І ще написано organic. Настоящий. <laughs> Лімонки, лімони купила. Ой, як вони пахнуть. Лімони. Перчик, перчик солодкий. Друзі, взяла такі цукерки. Пам'ятаєте, в одному відео я показувала, що я не взяла. А сьогодні думаю, а чого я не візьму? Я зараз візьму. Написано, що із клубники Дубай, якийсь там щось таке з Дубая. Зараз спробуємо з вами. Хоч одну цукерочку. Ой, вони всі отак. Друзі, як вони пахнуть. Як вони пахнуть. Це взагалі. Кожна цукерка отак, окремо. Так, зараз подивимося. Коштує 12,99, 13 доларів. Друзі, я не знаю, чи дорого, чи дешево, я не знаю. Подивіться. Як красиво, да? О! А смачні? Угу. Друзі, смачні. Угу. Хто живе в Америці, можете купляти. Дуже-дуже смачні. Авокадо, друзі, авокадо, авокадо. <laughs> Creamer у кофе. Так, і ще що я купила. Друзі, я завжди пользуюся таким кремом. Зараз покажу. Одна із Каліфорнії дівчина прорекламувала його, сказала, що він дуже-дуже хороший. Я теж почала ним пользуватися, вже пользуюся 2 роки, два. І він мені дуже-дуже подобається. Да. Угу. Він дуже підходить до мого тіла, чи шкури, чи як. Ні, не шкури, шкіри, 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 до моєї шкіри. Отакі дві баночки, 15 доларів. Зараз по sale у, а так 20. То мені вистачає дуже-дуже надовго.
Так, друзі, взяла таку кусок свининки, <laughs> хрюшу. 19, коротше, 20 доларів. У мене чоловік тільки їсть свинину. Я перекручу цей кусок на фарш, і буде фарш. І котлетки, і з чим все. Так, це такі таблетки для посудомоєчної машини. Коробочку малинки. Такі зубні щітки. Я не знаю, хороші вони чи не хороші були. А, soft, м'які. Були по sale у, то я купила. Мені треба. Треба, вони таке щось завжди треба. Так, картошку беремо таку завжди. Я їм sweet potato, солодку картоплю. Чоловік їсть таку. Так, і взяла я, ой, <laughs> молоко. Отаку коробку. В коробці три пакета. Зараз покажу. Organic написано. Чого я його взяла? Тому що мені і сир треба робити, во-первых, раз. Во-вторых, воно довго стоїть. Чоловік приїжджає з роботи. Він сильно любить в мене молочко. Так що взяла молочко таке. Так, срок годності, зараз скажу до кудова. Друзі, взагалі апрель, до 2 апреля. Це взагалі. Подивіться, апрель 2 26 года. Що воно зроблене? <laughs> Що воно до апреля буде стояти? У мене до апреля воно стояти не буде. Отакі три пакета коштують 12 доларів. Так, і ще що покажу, що я купила. Отакий стиральний порошок сьогодні взяла. 20 доларів такий кульок. Так, і останнє. Друзі, останнє, що я покажу. Купила я таких дві упаковки protein shake а. Один такий взяла карамельний, другий такий, я не знаю, такий, якийсь cookie, якийсь як печення. Зачем я їх беру? Protein shake, напитки. Зачем я їх беру? Я їх завжди п'ю. І з отими фруктами ж роблю. Вони дуже-дуже корисні, вони дають енергію, силу. Вони урегулюють все в організмі. І цукор, і все, в общем, урегулюють. Дуже-дуже полезно їх пити. Дуже, друзі, дуже. Зараз я хочу відкрити. Я такий смак ніколи не брала. Я завжди брала ваніла. Колись взяла шоколадний, ні, шоколадний не пішов. Ваніла люблю. А такий ніколи не брала. Хочу зараз відкрию. Так, друзі, тут таких 18 оцих. Таких напитків 18. Зараз я хочу спробувати отакий. Якийсь написано як печення якесь там з шоколадом.
Дуже смачне, дуже смачне. Я відчуваю, що воно мені сподобається. Добре, бо я так думаю, що ж мені робити. Вони якраз на знижки були, а ваніли не було. А такі тільки були. Думаю, що ж мені робити, а другі мені не сподобається. Добре, а зараз попробуємо з вами карамель. Карамельну теж от відкрила. То теж тут 18 таких. Фух. <laughs> Зараз попробую, яка це на смак. Смачна, друзі. Дуже-дуже смачна. Ага. Друзі, дуже-дуже смачна. Так що так я живу, так я люблю себе, так я люблю своє життя. Я дуже вдячна Богу за все. Тому що коли я жила в Україні, у мене була нищета, біднота, дітки маленькі, їсти не було нічого абсолютно. Їли, як ото кажуть, замазку з вікон. Оце було похоже на це. Друзі, це я не обманюю, це кажу правду. Ну, дякую Богу, що ми вже 30 років в Америці, і в нас все є. І ми не голодні, і ми любимо себе, бережемо себе, і все. Друзі, я іще потім покажу вам гранату, розріжу. І що буду я сьогодні їсти на обід. Друзі, настав момент розрізати гранатку і подивитися, яка вона всередині. Зараз будемо різати. Я різати правильно не можу, ну як можу, так буду і різати. Я дивилася по телевізорі, як їх різати, ну, по комп'ютеру, то есть, ну, по телевізорах, так. Да. Тю, а що це таке вона? Органічна. Зараз подивимося, що це таке за штуковина органічна граната. Ой, Боже. Ой, друзі, а що це таке за граната? Подивіться, друзі. А що це за граната? Тут мало так кісточок. В гранатах завжди багато кісточок. А тут мало кісточок. Зараз попробую. Дуже смачна, солодка. Дуже солодка. Органічна. Угу. Солодка, солодка.
Ой. Тільки що, друзі, подивіться, солодка, дуже солодка. Подивіться, як багато оцього. Ну, то таке, як називається, не знаю, що всередині. А кісточок мало. Какой обыкновенной гранаті, як розріжеш, так багато кісточок, а це кісточок мало. Це така органічна граната. Или така попалась мені, я не знаю. Другу не буду різати. Потім, поки цю не з'їм. Зачем? Розрізати. А смачно. Дуже смачно, друзі, дуже. Так, друзі, дякую, що заходите на мій канал, пишете коментарі, ставите лайки. Я дуже-дуже всім, всім, всім вдячна. Я дуже ціную кожну людину, яка заходить, пише мені, дивиться. Якщо ви дивитесь і не підписані, підпишіться. Це для вас не тяжко, а мені буде приємно. Які в мене квіти, як тільки гарно, да? Так, все, друзі, буду заканчувати це відео. Всього вам доброго, мирного неба над головою, щастя, здоров'я. І всім пока-пока.